Постануть перед судом. У Кривому Розі судитимуть двох російських військовослужбовців, які віддавали злочинні накази на Херсонщині. За інформацією С Б У, їхні дії були спрямовані проти цивільного населення та ключових об`єктів у Херсонській області. Це вони віддавали накази про захоплення Каховської ГЕС та Північно-Кримського каналу. Обом оголошено підозру в порушенні законів та звичаїв війни.
У ході слідчо-оперативних дій встановлено, що двадцять четвертого лютого військові Збройних сил Російської Федерації із застосуванням важкого озброєння захопили адміністративні будівлі та споруди Каховської ГЕС і взяли у заручники персонал, зруйнували автодорожний міст, здійснили низку підривів споруд Північно-Кримського каналу, щоб подати дніпровську воду до тимчасово окупованого Криму. Слідчі С Б У з'ясували, що генерал-майор Ясніков віддавав накази щодо незаконного захоплення об'єктів критичної інфраструктури, а полковник Марков керував підривами. Наразі завершено досудове розслідування. Обвинувальний акт направлений до Жовтневого районного суду міста Кривий Ріг.